Доброго дня, шановні гості та підписники каналу Граблі два нуль. Сьогодні я знову на ділянці, і ми знову сьогодні будемо працювати і рухати наш проєкт вперед. Я сьогодні один, тому ніхто мені не буде допомагати і зроблю не так багато, як би мені хотілося, але я буду старатися. Що я сьогодні хочу зробити? Я хочу сьогодні удосконалити трішки щиток, а саме нульову лінію. Дякую, що є ще добрі люди, а саме людина, яка в мене електрику робила в моєму будинку, надав мені обладнання для обжиму товстих кабелів. Я наконечники минулого разу обжав фазні, але в мене не хватило одної гільзи для нульової, і там шина була погана. Сьогодні ми це виправимо. Зараз раночку, поки треба набрати обертів. Далі я хочу ще спиляти одне деревце, воно заважає, воно попадає в, на ділянку. І воно якраз стоїть там, де буде е, огорожа. А також попиляю ті великі дерева, зараз вам покажу. Е, ось о, там от. Оці великі дерева попиляю їх і поперекочую десь, щоб вони не заважали, бо будуть е, підвозити ще багато землі. І щоб, ну, нормально розрівняти там, е, потрібно, щоб вони не заважали. От е, це я буду робити. Якщо в мене вистачить часу і сил, то я ще хочу трішки підремонтувати столик, на якому зараз стоїть стабілізатор, а також зробити лавку. Побачимо, чи вийде в мене це чи ні. Самому цікаво, а ви не перемикайте, спостерігайте. Я думаю, що побачите щось корисне, а щось, можливо, я роблю не так, то ви коментуйте, навалюйте. Наперед всім дякую, спостерігайте, а я пішов працювати. Так, друзі, дивіться, у мене багато, ну як багато, не багато акумуляторної техніки, але декілька девайсів вже є. І відповідно деякі з них йдуть не тушкою, а з акумулятором в комплекті. Тому, щоб їх удобно було зберігати, я собі на три ді принтері розпечатав, ось, бачите, дивіться, така штучка. Одного тут нема. Всі, вони всі макітовська посадка, всі акумулятори макітовської посадки, тому вони підходять між собою. Ось один акумулятор, який я, мабуть, на вісім ампер годин докуплю. Зручно. Раз, взяв, у машину закинув, хоп, взяв кудись з собою. Отакий от запас енергії. Як вам таке? Напишіть, будь ласка. Причому, що ну, е, модельку знайшов в інтернеті, е, це не мій проєкт, не я її розробляв.
Е, і там багато різних варіацій, там і на шість, і на вісім є, і на чотири акумулятори. Е, класна штучка, мені дуже сподобалось для мобільності те, що треба. Що скажете? Е, як вам така ідея? Окей, не окей. Ось. Зараз е, знайшов там тумбочку одну, але вона привалена трохи всякими досками, то я соберу е, пилочку, розпиляю, щоб добратися, витащити і зроблю з неї столика. Спостерігайте далі, буде цікаво. Так, друзі, ну що, дивіться, ось я знайшов такий столик. Я його відремонтував. Ось. Е, і поставив, збив його до кучі. Мені цього столика хватить для того, щоб е, зараз працювати. Ось. Шухлядку я викинув. Ось. Е, полочки там вже їх не було. Ну, поки що він буде так, я його потім десь підсилю з саморізами. Тут взагалі все на гвоздях і на шипах, це класно. Деревина в чудовому стані, хоч воно останніх півроку на вулиці під дощами і сонцем. Понятно, що це шпанована частина, вона вже все, до свідос. Але мені станом на зараз його абсолютно вистачить. Ось, зараз я приступаю до ремонту оцього столика. Зараз я вам покажу, в чому там причина, я його швидко виправлю. Ось. Ось, бачите, він трошки похилився. І отам синенька досточка е, з вікна. Да? І я отак от просто вирівнюю і розкос дам. І все, він буде стояти далі. Він, він е, нормально стоїть, е, тільки що похилилося. Мабуть, що десь шип переламався. Ось, зараз ми його підсилимо і е, будемо приступати нарешті до о, перезборки нашого електричного щитка. Тому спостерігайте далі, буде цікаво. І, до речі, я ще знайшов отакий кухонний ящик. І там ще один великий кухонний ящик десь є. Я його теж е, дістану. Ми з нього зробимо якісь кресла, стульчики, лавочки, не знаю, щось придумаємо, коротше. І, і оцей стол я сам витащив. Знаєте звідки? От із-під тої кучі. Ото всередині, бачите, там розкопано. Оце воно там все внизу було прикидане. Я це все освободив і витащив. А ну, напишіть, як я це один зробив. А я пішов поки працювати.
Так, друзі, зробив я невеличкий ремонт походний цього столика, закрутив розкос на два саморіза, взяв для цього спеціальний шуруповерт, це меблевий шуруповерт, він легенький, маленька батарея. І саме прикольне, що в ньому зйомний патрон. Тут накрутив сверло, просверлив, а тут уже зразу біта. Тобто воно нормально там зберігається. Маленька біта двадцятип'ятиміліметрова. Зразу саморез закрутив і все. Зробив я це буквально за десять хвилин. От. Е, класна штука. Е, тому все було швидко. Зараз все переношу з великого стола на цей і на великий стіл приношу щиточок і починаю працювати з ним. Спостерігайте далі, далі буде цікаво. А я пішов працювати. Так, друзі, покажу вам зараз, як працює прес. Значить, так він виглядає. Це зажимні елементи, вони кожен призначений під свій діаметр обтиска-, обтискаючого патрона. У мене він на двадцять п'ять квадратів, квадратних міліметрів. І, відповідно, тут стоять двадцять п'яточки дві. Одна впирається в штифт, друга піджимається піджимним елементом. Отак от ми ручкою накачуємо. Так, як вам так показати? Ось з цієї сторони покажу. От я от зараз накачую його. Надіюсь, вам хорошо видно. І знизу рухається. Він буде рухатися, потім впирається, а потім е, зажимає патрон. Ось. Е, як його потім, ну, ти зажать зажав, а що далі? Да? Його ж треба витягнути. Отут перемикач, він зараз в on. Ми перекручуємо в off, і воно саме виходить назад туди, у вихідне положення. Потім, щоб ти качав не зря, опять в, в on виставляємо і накачуємо, вижимаємо наступне. Таким макаром воно працює. Нормально зняти, як я це буду робити, я не зможу, бо я один, одні руки, на жаль. Але покажу результат. Дивіться далі, буде цікаво. Так, ну що, друзі, я все зробив. Все зробив. А, все акуратненько обтис. Бачите? Нолік. Вам там видно, надіюсь. Нолік на шинку, із шинки три ноліка на кожну фазу в розеточку. Ну і фазні проводи, відповідно, теж між собою все нормально упорядочено. Е, перша, перша, друга, третя фази. Все є. Ось, я вже мультиметр е, Не буду вам брати, показувати, тому що в одні руки нема кому знімати, але я перевірив, все працює. Ось, тому все красивенько, ставимо назад кришечку, закриваємо. І нарешті будемо працювати далі, різати, різати кругляк, який на ділянці. Е, ну що, розслаблятись нема коли. Поїхали працювати далі. Спостерігайте. Так, друзі, е, зараз обід. Е, я трошки хочу зробити переривчик. Е, нікуди уїжджати я не буду, просто тут е, сяду, перепочину. Е, зараз я вам покажу, що я вже нарізав, е, які е, частини дерев е, я нарізав, що я далі буду робити, які в мене задумки є. Е, і поки я буду відпочивати, прошвернусь тут е, по мусорці. От, е, найду деталі, щоб скліпати собі якийсь е, стільчик. Не перемикайтесь, далі буде цікаво. Поїхали. Ось о, е, цю березу. Е, я її трошки подрібнив, там ще в одному місці треба один різ зробити, але вже трохи подустав. Е, щоб не клинило, не клинило мені пилку, ось дивіться, я собі знайшов е, ось таку от довгеньку, е, теж кусочок берези. Я її підважую, там камінь виставив, підважую, щоб вона висіла, наче конець берези. А, а на цьому кінці нема кому держати ж мені. Я привалив ще одним валуном. І воно, виходить, оця частина висить в повітрі, ну, конкретно, да, останнє, висіла в повітрі, я так раз, і вона надламає, надламується і падає. І так ще один різ планую зробити. Там далі верхушку теж я е, обчекрижив е, ці гілки, покидав туди на кучу. Ну і зараз трошки хочу відпочити, е, зробити стільчик собі. А далі, е, далі ось оця от стара береза, е, дуже стара, вона товста, і я побачу, чи зможу я її взагалі е, пилкою е, розібрати на дві частини хоча б її. І буду думати, а що ж зробити мені з цими двома е, хорошими якісними кусками ольхи. Значить, е, є в мене ідеї, що з, з неї можна зробити, з цієї ольхи, але от як її е, Як же ж її нам а, подрібнити, це гарне питання. Ну, одну я точно зможу, а друга товстенька. Хоча це ж я її різав. Отут от. <laughs> Побачимо, подивлюсь. В общем, поки буду робити е, собі стульчик, буду думати. Так що не перемикайтесь, слідкуйте далі, я буду все знімати. Так, друзі, ось, бачите, зліпив, як то кажуть, я його сліпила із того, що було. Е, Найшов матрас, він, звісно, такий вже, е, ну, починає на, під дощами підгнивати там, де, але є частина, яка сухенька, я так і, ну, щоб можна було зараз сісти. Ми потім його щось знайдемо, якусь стару тканину, обтянемо пленкою, а потім наверх чимось накриємо. От, і буде нам де вже присісти на м'якому. От. Е, що скажете? Як? Чи треба було ліпити із досок все? Що, що ви думаєте? Напишіть в коментарях, будь ласка. От, зараз сяду, трошки віддохну і пойду пилять далі. І це, мабуть, що буде на сьогодні все. Ну, ще не кінець відео, я ще буду виходити в ефір. Тому не перемикайтесь, слідкуйте, як це буде. Все, пере... приємного перегляду. Так, трошки порізав я ще березу. Все, що таке більш-менш підйомне, я ось на кучку поскидав. Все таке більш-менш велике, щоб не витрачати час і сили, я залишу тут, коли приїде трактор, ми його попросимо ковшом взяти і перенести це, зараз покажу, о, на ту кучку. Я візьму, мабуть, садовий бур, пробурю там лунки, поставлю, засіка такого зроблю. І там всі дровішки акуратненько буду е, собирати. От. Е, також, поки е, не було можливості зняти, але ось я показую. Ось я повалив е, маленькі такі е, три ольхи. От. Е, там дві маленьких, одна така середня. Ось. І оце я все сучки ці всі пообрізав секатором. Не пилкою, секатором. Все пообрізав секатором. Секатором легше. Він легший просто, а пилка тяжела в руках.
Ось. І трактор приїде, обкопає цей пеньочок і викорчує. От. Пеньочок, може, я ще підріжу, не знаю. І таким чином вже дерев ніяких більш не попадає на діляночку. І зараз ще одне завдання таке додаткове, не основне, яке я собі ставив. Я собі придбав набір три в одному. Це там трімер, значить, там кущоріз і гілкоріз. І от я гілкорізом хочу зрізати от цю гілочку. Оцю гілочку хочу зрізати гілкорізом. Не знаю, чи я достану. Я буду старатися. Батя, я стараюсь. От. Може, подставлю ящичок якийсь собі. Але хочу її зрізати. Побачимо. Я вам потім розкажу, вийшло в мене це чи не вийшло. Тож слідкуйте далі, буде цікаво. Е, так, друзі, налаштував я е, гілкоріз. Зараз вам покажу його. Ось. Ось він так виглядає. Е, в кінці маленька е, цепна пилочка, якраз гілочки різать. Зараз піду подивлюсь, е, чи воно мені достане, чи ні. Якщо що, то прийдеться щось тягнути, якогось ящика на нього ставати. Ну, я надіюсь, що дотягнусь. Е, потім вам все розкажу. Тому спостерігайте. Коротше, не зрізав я цю гілку, я до неї достав, нормально мені хватає, але вона в діаметрі виявилась, ну, здалеку цього не видно, а от коли підійдеш ближче, то хорошо видно. Вона діаметром десь сантиметрів десять-п'ятнадцять, і ну, я там пошкрябав, коротше, десь сантиметр ще і стояв, я довго пиляв, а вона навіть якби, ну, поцарапав, поцарапав її, да і все. Е, в общем, е, я сьогодні вже не буду туди лізти. Е, втомився, е, і так нормально попрацював. На наступний раз, е, я думаю, що у нас будуть роботи, пов'язані з наявністю драбини. І я драбинкою туди підлізу, акуратненько все зріжу і все буде нормально. Вот. Такий, такий план. Так що зараз буду збиратися потихеньку, е- собирати весь інструмент, да і митися, обідать і додому.
Е, тому під, трішки пізніше вже я коли позбираю речі, підіб'ємо підсумки, що ми зробили, що не зробили. Тому ну що, друзі, підійшов до кінця ще один день робочий. Е, сьогодні що було зроблено? Щиток зроблений, показаний. Е, сідуха зроблена, показана. Значить, е, дерева, кругляк порізаний. Він не убраний, тому що важкий, трактор його потім на кучу поскладує. Е, дерева повалене, повалене. Не обрізана гілка. Да, согласен, не зміг, е, втомився, але це було не, при, не в е, списку основних справ. Начебто все я зробив, не знаю, от я, я там списка, список написав, але я його забув. Тому я вважаю, що я все по пам'яті так, все, що планував, я зробив. Треба брати поправку, що я один, і мені ніхто не допомагав. Так, що далі? На наступний раз. На наступний раз, які плани я от собі вже по, поскладав. Значить, треба буде оті дерева повалені поубирати з діляночки, щоб був доступ до трактора викопати пеньок. Це раз. Друге. Друге. Значить, організувати там засік для кругляка. Обрізати гілку ту. Тобто там буде лестниця, там буде ще одна задачка цікава така. Я, можливо, на наступний раз буду вішати, буду вішати на стовп, там, де у нас счетчик. Значить, туди на висоту шкафчик такий герметичний. Я туди хочу поставити Wi-Fi, туди хочу змонтувати камеру, туди хочу поставити прожектор з датчиком руху, щоб десь, якщо хтось рухає, раз, він запалювався. Ну, а камера через Wi-Fi буде мені в інтернеті завжди маячить. Інтернет поки що я ще не замовляв підключення, я прозвоню на тижні, узнаю там що по чому, все потім вам доповім. Що ще? Ну, дорога залишається. Дорога залишається, ми її не доробили, тому що якби хочеться вже закончити з плануванням ділянки. Дорога хороша зараз, там ніхто не зупиниться, нічого ніхто не загрузне, але ну, якби хочеться її довести до ума, щоб я, я спокійно двома пальчиками за руль тримався і проїхав своєю машиною. Грузовики їздять, аж гай шумить. Ось. Е...
Ну, і я думаю, що це буде нульова точка, і потім я підіб'ю бабки, скільки я потратив на те, щоб вийти в ноль, щоб почати будівництво. Звичайно, я це все вам доповім в окремому відео, де розкладу, що, який вид робіт, скільки коштував, які були складності, хто його виконував і там бла-бла-бла-бла-бла. Ось так. О, згадав. Е, на наступний раз, якщо я буду не сам, то ми оці всі шмотки, які лежать е, на кучі з, е, цим, з дровами, ми їх винесемо на цю кучу. І потім, коли буде машина, е, завезе нам пісочок, трактор на обратному путі, і як минулого разу, щоб порожняком не йти, завантажить е, цей е, мусор, і на свалочку воно все вивезеться. Класно? Класно. Отакий був цей день. Дякую, що ви дивилися. Дякую, що додивилися до кінця, що ви лайкаєте, що ви пишете коменти, поширюєте це відео, підтримуємо і розвиваємо україномовний YouTube. Хочу вам побажати гарного дня. Спостерігайте за каналом, далі будуть цікаві відео. Ну і, як казав Дмитро Корчинський, пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви скидувалися на русоріз. На все добре.